Всім добрий ранок! Вітаю вас у новому відео. Щойно першого вересня мені діти і чоловік купили троянди свіжесенькі. Приходить дочка, син і, ну, і чоловік і кажуть: мама, чого ти така психована? Може, ти психолог? <laughs> І троянди дарують. Бо в мене, ну, я так думаю, П М С якийсь, тому що я прямо дуже така на нервах, хвилююсь насправді, бо багато чого треба зробити, багато за що переживаю, навчальні роки починаються, не знаю, що від наших сусідів очікувати. Але все ж таки треба діткам вчитися і розвиватися. І, ну, і нервуюся, звичайно. Ось, і вони мене вирішили з чоловіком такими трояндами красивими порадувати. Зараз буду ставити їх у водичку. Дуже приємно. Хоч і посміялася з психованою, з психованого психолога. Зустрічалася з кумою, дуже класно посиділи, і ось вона передала подарунки, які мала передати е, раніше, але не змогла, бо вона трішки теж хворіла з дитиною. Сину ось такий конструктор Майнкрафт, він дуже їх любить, у нас, здається, вже всі з Майнкрафта є, які тільки можна. Він тут собі таке будує, я вам чесно кажу, я в шоці. Далі, оскільки вона хрестила в мене Орестика, то ще вона передала йому ось така Розвивальна табличка. Так, зараз поставлю. Отже, ось така табличка для того, щоб дитина могла визначати, по-перше, пору року, час, тут можна годинничок наводити, показувати, погоду, дні тижня. Тут ще є такі, вставляються як показнички, можна ставити понеділок, вівторок, середа, ну і число. Такий собі календар. Класна річ, до речі, нам навіть на другий клас зараз знадобиться, бо в школі якраз будуть це все вчити, якось там, я так розумію, вони будуть вчити дні тижня, щось там таке. Хоча вже, типу, дитина мала би розуміти, але вже якось достеменніше зараз. І ще Орестику ось такий величезний набір конструктора. В таких от упаковках було. Я навіть не подивилася, скільки його там є, але тут його, по-перше, можна зберігати класно. Ось, і, і ще й сюди одягати якісь великі конструктори. Ну, коротше, класна така буде упаковка для зберігання. У нас його вже так багатенько. Тож класно ще в тому плані, що я зберігала раніше все в прозорих контейнерах, в ось таких. А зараз можна перекинути кожен набір конструктора в пакет і в пакетах уже зберігати тут. Теж класна ідея. Дали щойно світло, тому хочу швиденько, е, ну як швиденько, як вже вийде, треба попрасувати вишиванки дітям на перше, на друге вересня, бо будуть фотографуватися, і футболочки на перші кілька днів. Поки що у нас третя година дня, ще не такий час пік споживання електроенергії, то хочу цим зайнятися. Це наш газовий детектор, детектор витоку газу у нас стоїть, і він постійно таку має звукову сигналізацію, коли світло з'являється. Ну, або якщо газ там витікає, то теж може так спрацьовувати. Але, слава Богу, з газом все нормально. Ось, але коли світло вимикають, а потім вмикають, то ми от насолоджуємося такими звуками. І вимикати його не буду, бо це небезпечно. Все, піду прасувати трошечки, поки, поки є світло, і поставлю бігом повербенк е- на заряд. Ми з Ладушкою йдемо до логопеда. Купила їй какао, макарон і собі кавуську, щоб дитині було радісніше йти на заняття. Спеціально не глушу звук генераторів, аби Аби ви бачили, що у нас так само всюди вимикають світло, і Київщину дуже сильно вимикають. Одного дня у нас взагалі було чотири години за день, ну, в інші дні по сімнадцять годин, там вісімнадцять годин немає е, світла.
Тримай ляльку.
Коротше, е, така складна ситуація. І якось, якось воно загалом не тішить, бо йде до зими, я хвилююся, але сподіваюся на якесь чудо, дійсно вам скажу. Завела дитину до логопеда, і поки в мене був вільний час, це приблизно година, я пройшлася по ЖК Софія і подивилася, що тут загалом є. По-перше, мене здивувало, що дуже розрос, розрісся цей квартал, дуже багато різноманітних магазинів, все тут є, що потрібно. Є й навчальний заклад. Єдине, що мене не дуже порадувало, що немає укриттів. Ну, принаймні, вони не вказані на карті. Я здивована, бо настільки народу бажано було б, щоб якісь та й були укриття, але я думаю, що люди ходять в цокольні підвали, якісь там цокольні поверхи, в комерцію, можливо, яка ще не викуплена. Насолоджувалася красою, цими посадками, дуже гарно тут все так в плані рослинності мені подобається, зелено, не відчуваєш себе в занедбаному місті, не відчуваєш абсолютно, дуже гарно, з ландшафтним дизайном тут все в порядку.
Подобається мені тут в Софії. Дуже багато всього є, різні магазини, не те, що у нас там <laughs> продуктове, А Т Б, сільпо. І все. За всім решта треба їхати в Київ. А тут є все, що хочеш. Дитячі магазини, кав'ярні, спортклуби, басейни, стоматології, все що завгодно. Тата те, що купила взуття. Думала, що старшому, але не було розмірів. Була в дитячому магазині, ще коли тут не було так багато будинків, той магазинчик уже був. Я забула його назву, там дитячий і підлітковий одяг. І там е, багатенько взуття, що мене здивувало, бо ну, зазвичай за нормальним взуттям треба їхати в Київ. І там є стенд, типу, з минулими колекціями залишками. Ось такі я взяла кросівки. Бачите, чотириста сорок п'ять гривень Орестику молодшому, бо зараз дуже швидко стане прохолодно. Ось така ось підошва. І там були дуже схожих багато. Я взяла, щоб вони тут, якщо намокнуть, щоб не, ну, не, не мочились так швидко. Ось. І, словом, ну, ціни там такі вищі середнього, але є оце з, з оцінкою чи з залишками, то це ще більш-менш турецька якась фірма, Степромокс. От, але е, на дочку теж було багато в залишку. Це Софіївська Борщагівка, е, ЖК від Мартинова. А на старшого вже там по вісімсот, дев'ятсот, ось такі ціни.
Їздила одного з днів до свекрів. У нас мало бути першого числа святкування дня народження мого молодшого сина Ореста. В нього був день народження двадцять шостого серпня, але ми так спланували на вихідних і очікували, що приїде мій тато, моя сестра з чоловіком, ну і, звичайно ж, свекри. Але свекри злягли, вони там хворі дуже і взагалі не мають сил і бажання кудись їхати. Словом, їм важко. Тому ми вирішили, що вже будемо святкувати разом з днем народження моєї дочки, в якої день народження дев'ятого вересня, але також на наступні вихідні перенесемо, тобто десь вже на суботу, на неділю чотирнадцятого-п'ятнадцятого, і вже будемо їх чекати, бо якось воно не дуже мені подобається, коли частина є людей запрошених, частини немає. Все ж таки це зусилля певні, і хотілося б, щоб всі з собою з одним одним зустрілися. Батьки передали багато всього, пізніше покажу що. А зараз вирішила з їхніх кабачків приготувати кабачкові оладки. Цю страву полюбляю я, бо я полюбляю загалом кабачки. І мій чоловік може їсти, бо він, так як я кажу, всеядний, але не фанат він таких. Якби було м'ясо, він би з більшим задоволенням <laughs> на то все накинувся. Але, чесно кажучи, цей рецептик мені подобається. Перш за все натираємо кабачки. У мене вони молоденькі, такі упругі, і, в принципі, я зерна не виймала. На крупну терку і солимо, так, щоб кабачки пустили сік. Залишаємо на декілька хвилин, хвилин і підготуємо те, що нам ще знадобиться. Знадобляться нам яйця, борошно і спеції, які ви полюбляєте. Це я помила брокколі, аби заморозити. Це я купувала у нас на базарі чи в сільпо, не пам'ятаю вже. Батьки передали багато всього, свої помідори, дуже гарні, сортові, в них багато різних, мама <laughs> цим займається. Домашні огірки, десь кілограма три-чотири там. Також перець домашній передали, у них ось такий він плоскенький, але дуже смачний, солодкий. Домашню малинку, це два лоточки, ми один одразу ж з'їли. Також закрутку малинову з цукром, яйця свої, в них є курочки. Батьки хоч і старенькі, але вони полюбляють цим займатися, вже кажуть, що немає сил, але все ще бачу, роблять. Не знаю, чи буде так в наступному році, побачимо. Кизил передали, тому я заморозила на компоти, бо так я не вмію його готувати і, чесно кажучи, багато всього є. Також виноград домашній, трьох, навіть чотирьох видів, бо ще був ось такий звичайний, теж заморозила переважну більшість на компоти. Кабачки, з яких зараз готую оладки. Ну і помідори, власне, по-моєму, це все. Раніше вони ще передавали нам кролика, але зараз вони вже всіх кролів забили і більше заводити не будуть.
Але загалом ми вдячні, що вони так <laughs> за нас турбуються. А, ще забула, вони картоплю нам передали, баклажани і е, також передали цибулю. Ну, у них такого багатенько є. Значить, наш кабачок пустив сік, нам потрібно весь цей сік віджати і залишити лише сам кабачок. Як бачите, багатенько так соку виходить, і завдяки тому, що ми підсолили, цей процес пришвидшився. Додаємо яйця, улюблені спеції, борошно і будемо смажити на олії. Тут важливо, щоб якби і протушкувалися кабачки, кабачкові оладки, але в той же час, щоб була скоринка. Тому я спочатку на сильному вогні підсмажую з обох сторін, потім накриваю кришку і дотушковую, так би мовити, до готовності. Коли батьки передають якісь овочі, їх потрібно в першу чергу готувати, аби нічого не зіпсувалося. В них то є погріб, а в нас погріба нема, так би мовити. Холодильник дуже невеличкий, тому багато що зберігаю поза ним і, звичайно ж, воно може швидше псуватися. Отож, вирішила перш за все з кабачками розібратись, бо вони в'януть. Також багато огірків їмо, бо це теж такий продукт, який зараз швидко доходить, в'януть вони також. І коли приготувала вже ці оладки, вони охололи, знаєте, так дуже смачно пахло чесничком. Було б ще класно, якби був кріп, але чомусь я не взяла його, не знаю. Чомусь я думала, що він в мене є заморожений, насправді щось вже все використала. Наступного разу візьму. І е, було б смачно з, з з кропом, але, чесно кажучи, просто зі сметаною також супер, навіть в холодному вигляді оладки дуже смачні. Я їх наготувала багатенько, і в основному це були мої три вечері, дуже смачно. Е, єдине, що хвилююся, як воно зараз буде все зберігатися без холодильника, тому що світло вимикають, але вже ну, не, не в нас одних, так би мовити. До речі, моя дочка з задоволенням також повечеряла цими оладками. Я взагалі не розраховувала, що саме донька буде їсти. Вона в нас така, знаєте, перебирає. Вона придивляється, принюхується, і якщо їй щось не подобається, вона не буде. І раніше з кабачком це було неможливо щось дати. Вони мене полюбляють варену брокколі, цвітну капусту. А от кабачок якось не йшов. Можна було дати в якомусь, е, е, наприклад, якщо це був овочевий якийсь мікс тушкованих овочів, то так, вони могли з'їсти кабачок, а ось так, от, щоб десь там кабачок, з кабачка щось готувалося, чи кабачкові навіть ті макарони, це так треба було досить довго вмовляти. А тут вона сама попросила, наїлася, е, прийшов син, і вона каже: Мирон, спробуй. А він скуштував і не захотів. Тому ось так от, знаєте, вже кому підійшло, кому не підійшло.
Але не пропало ніщо. Ще є багатенько баклажанів. У моєї свекрухи є дуже класний рецепт, я в неї прошу. Вона раніше висилала, але десь я його загубила. Рецепт закуски з баклажанів, який маринується. Цей, баклажанчики маринуються, там і перчик потрібно додавати болгарський. Такий дуже класний рецепт. От я випрошу, зроблю, і якщо у мене вдасться, то покажу вам. Це дійсно закуска, я її завжди їм. Вони готують на всі свята, особливо на свої дні народження восени. І е, хочеться й собі такий рецептик мати. Ну, а ви також занотовуйте і зберігайте рецепти, які вам подобаються. Я також пропишу в описі під відео. Але тут, по-моєму, все зрозуміло, кабачкові оладки такі дуже прості, і нічого тут такого не було цікавенького. Єдине, що можна ще додавати натертий сир, щоб трішечки тянулося. Ну, але тут, знаєте, на смак кожен сам визначає.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year.
Коротше, друзі, вчора думала, що е, поперу і попрасую, але тільки я це записала на камеру, як світло відключили, ввели екстрені відключення і стабілізаційні перестали діяти. І, коротше, ми взагалі з самого ранку були до самого вечора, аж до двадцять третьої години без світла. Тому я нічого не зробила, а вже допрала, правда, прання в самому вечорі. І ось щойно я сиджу і малюю, як то кажуть, не малюю, а пишу розклад на гуртки дитячі, як воно у нас там все є. Комбіную, сортую, переставляю місцями. Навіть довелося трішки поміняти курс, який ми вже проплатили з англійської мови.
Е, тому що у нас в цей час був ще один курс з англійської мови, не курс, а гурток, але в школі. І я б хотіла, щоб син продовжив там навчатись, там непогана вчителька. Плюс ми книги вже всі покупляли на перший семестр, ну і на перший рік навіть, тому я думаю, хай ходить, це в школі. Ось, і ось я це все вкладала, я розумію, що буде такий завал з цими ходіннями, забираннями. Забираєш одного, всіх треба тащити, бо чоловік буде на роботі. Ну, можливо, якийсь час буде приїжджати, але е, я розумію, що переважна більшість буде на мені, і так не знаю, можливо, в якісь дні доведеться просити няньку приходити і, ну, там, або сидіти їй вдома з дітьми, а я відводжу на гуртки, або навпаки. Коротше, ще подумаємо, бо завал трохи. І наче так подивишся, на одну дитину два гуртки, там карате і англійська у сина, а у дочки логопед і гімнастика, тобто по два гуртки. Ну, що я, що я їм заберу? Все потрібно. Переважна більшість буде це все суто на мені. Подружок у мене тут немає, знайомих, щоб попросити посидіти. Ну, теоретично якби є, але я з таких людей, що я дуже не люблю <laughs> напрягати когось. Батьки далеко, тому ось такі справи.
І в п'ятницю ввечері я встигла забігти на секонд. У нас була ціна, по-моєму, тридцять дві гривні за річ, і я вловила дещо в гарному стані. Ну, по-перше, взяла шорти чоловікові, там були дві плямки, але я їх відіпрала, все добре, шорти класні, дуже якісні, якось вгадала з розміром, дуже симпатичний жовтий колір. Також більшість одягу перепало доньці, вже скоро вона піде в садочок, я так подивилася, в неї немає, знаєте, таких тоненьких якихось кофтинок, тому взяла ось таку синю в горошок, взяла біленький кардиган, всі речі в дуже крутому стані. Ну, звичайно, то не нові речі, але десь на п'ять з мінусом, я б сказала, речі, тобто майже ідеальний стан. Джинси взяла сину, до речі, розміри сина чомусь відсутні були. Ще взяла майже новеньку ось таку кофтинку, вона буде на виріст, але, можливо, я подарую її там діткам друзів, зараз просто моя дочка ще маленька, але просто гарний був стан цієї речі. Ще взяла ось такий костюм, кофтинка і штанці з вишеньками. Також знайшла в розмірі дочки ось таку туніку з начосом, вона теплесенька і дуже в гарному стані, навіть оті всі блискітки, наліпки, все воно на місці, ніде не стерто, ні одної катишки немає, словом, дуже шикарний стан, буде вже як похолодає. Ще ось такий кардиганчик, така кофтиночка. До речі, ось ці пімпочки, вони як наче нашиті, симпатичні. Гольфик ось такий моднячий. <laughs> І ще одна рожева кофтинка з нашивками. А перед цим я ще вихопила дві пари джинсів для дочки.
в її розмірі. Вони стрейчеві, гарно тягнуться, теж в дуже гарному стані. Ці всі потертості — це не тому, що річ якась там поношена, насправді це така модель.
Друзі, оце я хотіла вам показати, я скористалася кисневим порошком. І бачите, гарно всі плями відійшли на білому, але були кольорові ще також речі, і там навіть колір трішечки зник. Зараз вам покажу. Так трішки я не очікувала. Ніби теж хебешна річ. І ось бачите, в деяких місцях ніби як стали плями, е, кольору немає. Дуже дивно, хоча з усіма плямами справилась. І ще в мене була якась ручка потекла на дитячих шортах, і дивіться, геть дірка утворилась на тому місці. Ну, коротше, я не знаю, чому так.
І після всіх побутових справ повертаюся до краси, а це небо вже таке передосіннє, квіти під віконечком, і дуже це все тішить і гріє душу. Вітаю вас з початком осені, давайте вірити, що вона у нас всіх буде спокійною, доброю, мирною, красивою, теплою, і всім буде добре. А ми з вами зустрінемось у новому відео, сподіваюся, зовсім скоро. Бережіть себе і до зустрічі!